Майбутнє вирішується в Україні. Назва цьогорічної зустрічі – Ялтинська європейська стратегія. До Києва вихідними з'їхалися світові лідери, політики, бізнесмени, економісти, історики, філософи та активісти. На два дні вони поринули у дискусії про те, якою має бути перемога України і як її пришвидшити. Основні критерії перемоги – без поступок територією, з поверненням полонених та викрадених дітей, із засудженням воєнних злочинців та членством в YES та НАТО. Деталі розкаже Наталя Луценко.
Попри війну та загрозу обстрілів, до Києва з'їжджаються світові лідери на щорічну зустріч в рамках Ялтинської європейської стратегії. Топ-тема – перемога України над Росією. І, звісно, як союзники можуть цьому посприяти. Адже поразка Росії – це перемога демократії, кажуть іноземні гості. І весь світовий порядок може залежати від того, як завершиться ця війна. І завершення війни залежить не лише від України, а й від того, наскільки довго втримається світ на боці добра і моральних цінностей, за які борються українці, заявив президент Зеленський. На його думку, російське вторгнення змінило образ України для світу. Від держави, що захищається, до держави символу свободи, унікального морального простору, де щодня обирають гідне життя. Він простягається від наших окопів на сході до дискусій у високих політичних кабінетах світу.
Це простір між нашим народом, українським народом, який захищає державу і життя, і тими у світі, хто посилює нас своєю зброєю, своїми санкціями проти Росії, своїм лідерством, яке консолідовано і яке консолідує інших.
Саме в цьому просторі народжується майбутнє. Світ не до кінця усвідомлює вплив завершення війни в Україні на міжнародний порядок. Засновник Ялтинської європейської стратегії Віктор Пінчук переконаний, кінець війни матиме глобальне значення.
Two camps, democracy on one side and autocracy.
У світі є два політичні табори – демократичний та автократичний, і вони перебувають у серйозному конфлікті. Ми не знаємо, хто переможе. У цій кімнаті ми всі підтримуємо демократію, очікуємо і віримо, що за нею перемога. Але для решти світу це не очевидно. Те, як закінчиться ця війна, матиме наслідки для того, куди вирішать піти мільярди людей. Чи вони підуть із Росією і Китаєм, чи стануть на бік США, Європи та Заходу.
Поділяє цю думку відомий політолог і філософ Френсіс Фукуяма. Усі економічні країни-гіганти відчують наслідки війни, а загарбницькі апетити імперіалістичної Росії ростимуть, особливо якщо Україна програє або поступиться територіями. Фукуяма спрогнозував, хто наступний.
Will be immediately affected.
Грузія, Молдова і Казахстан – кожна з цих країн зазнає негайного впливу у випадку, якщо Росія переможе, втримається, зможе залишити за собою захоплені українські території.
Вся увага до фронту, всі зусилля на перемогу, Фукуяма безапеляційний.
People say, well, you know, the military outcome is dependent on politics.
Люди зараз помилково вважають, що військовий результат залежить від політики.
Today it's the opposite.
Вже все навпаки.
You know, politics now depends entirely on the military outcome.
Нині світова політика залежить від результату війни в Україні.
So it's very important that Ukraine break the Russian hold on the south of the country, uh, restore access to the Black Sea, threaten not take.
Будуть масштабні наслідки від того, чи відновить Україна контроль на півдні країни, чи поверне собі повноцінний вихід у Чорне море, чи поверне Крим.
Досягти перемоги українська армія зможе лише спільно із Заходом та його готовністю захищати Україну до останнього російського солдата на нашій землі, каже колишній британський прем'єр Борис Джонсон. Він скептичний щодо миру в Україні, доки Путін при владі. Найкращі гарантії для нашої держави – членство в НАТО. Він нагадав, як світ боявся спровокувати диктатора Путіна українським вступом в альянс. Утім, кривавий наступ таки відбувся.
I think it's possible that Ukraine can win quite soon.
Я вважаю, Україна може виграти досить швидко, і що на це суттєво вплине, це членство в НАТО.
I think if, if there's, if there's a breakthrough in the, in the land bridge area, um, I think Ukraine is making more, but I'm not a, a military
Навіть зараз Україна суттєво прогресує на фронті. Я хоч і не військовий, але усвідомлюю, яких успіхів досягає ваша армія.
I, I think that the Ukrainians are fighting heroically and they're taking ground ahead.
Українці героїчно борються, повертають собі землю метр за метром.
Let's, let's see what happens.
Росіяни не вміють так воювати, як ви.
Russia, the Russians are not fighting cause they believe.
Вони ж не вірять у те, за що прийшли на вашу землю. Вони просто бояться командирів, бояться сісти за ґрати або що.
They're fighting because they're frightened of their superiors, of their
Їм незбагненні та віра і мотивація, які є в українських солдатів.
conduct.
І поки питання з НАТО систематично відтягується, є речі, які відкладати не можна – постачання зброї. До цього міжнародних гостей закликав новопризначений міністр оборони Рустем Умеров.
Every day we advance, and every day we make our victory.
Більше зброї, більше збережених життів.
The highest priority for us today is our warriors, their lives, safety, dignity.
Найбільшим пріоритетом для нас є наші військові, їхнє життя, безпека і гідність.
We have to introduce a new philosophy of attitude to warriors.
Ми маємо започаткувати нову філософію ставлення до військових і зробити все можливе і навіть неможливе, аби наші військові були забезпечені всім необхідним – зброєю, оснащенням, формою, їжею, засобами захисту, медичним обслуговуванням, освітою, підготовкою і всім іншим.
My responsibility as Minister of Defense is to make everything possible and impossible to ensure that our warriors provided and equipped with everything necessary. Weapons, military equipment, uniforms, means of personal protection.
Наступний пріоритет – озброєння.
Про відчутний брак зброї говорять і українські воїни. Вони сміливі, вмотивовані, усвідомлюють чому на фронті. Але ціна відваги занадто висока. Їхні виступи не залишили байдужими нікого.
Багато людей вже немає в живих, багато друзів я втратив. Але все ж, я думаю, ціль, мету цієї війни, що ми маємо досягнути, це наша вільна Україна. Я не хочу, щоб, на прикладі мої діти чи когось тут присутніх бачили те, що бачили очі цих героїчних людей, які сидять поруч зі мною.
Перемога нам дасться дуже великою ціною, і ця цінність вимірюється конкретними людськими життями, які ми читаємо в нашому некролозі кожного дня.
Чи не вперше на зустрічі YES піддали сумніву поняття глобального півдня? Це не клуб прихильників чи противників України. У кожної держави свій економічний інтерес. І Київ це має розуміти, як і те, що розраховувати ми можемо не лише на колективний Захід.
In Ukraine will affect a number of countries globally, and these countries see that they have their future in Ukraine.
Існує наратив, що решта світу, крім Заходу, не підтримують Україну. Я думаю, це неправильно. Не слід занадто спрощувати складне.
We have a saying in West Africa, which is my origin.
Ми розділяємо народи та їхні уряди.
I come from Nigeria, the largest country in West Africa, the largest country in Africa.
Якщо ви проведете опитування громадської думки в країнах, де уряди зазвичай схиляються до Росії, то побачите, що прості люди все одно на боці України.
When Nigeria sneezes, when we sneeze in Nigeria, West Africa catch um, this country and what the country.
Війна в Україні розламала світ немов на два шматки.
I took a deep breath.
Навіть тут, на конференції YES, де зібрались високочолі політики й філософи, відчувались поліфонія та різноголосся. Однак загалом усе очевидно. На планеті йде велика битва між добром і злом, і Україна в цій війні на передовій. Наталя Луценко та Максиміліан Ільченко, Факти I C T V, Єдині новини.